Росія повинна чітко знати, що цивілізовані країни відрізняються від диких тим, що вони ніколи не починають першими і не є агресорами. Але це не значить, що вони слабкі. І не треба проявляти слабкість. Якщо погрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії. Це, якщо коротко про ті чи інші моменти, про які ми говорили з президентом. Є деталі того, що відбувається у нас на полі бою. Знаєте, є багато різних речей. Є програми, які використовує, наприклад, розвідка Сполучених Штатів Америки, включаючи там програми, які використовують і наші військові, Дельта тощо. Наведу вам приклад, наприклад, програми Дельта. Ми бачимо, і програма фіксує, куди зайшов ворог. І вона не каже, що зайшов ДРГ. Або вона не каже, що ці військові зайшли і потім їх знищили. Вона просто відмічає, куди вони зайшли. І одразу є відчуття, що це окуповано. Це не окуповано, це от така війна, на жаль. Сюди зайшли люди, навіть якщо їх було 3-5 людей, так, їх вже знищили до вечора. А в Америці в цей момент до вечора вже показали президенту Трампу, що знов село окуповано в Україні. Так це відбувається. Я хочу просто пояснити, як це відбувається. Це абсолютно, до речі, це не тільки у нього так, це і в інших лідерів Європи. І навіть у нас, в нашого суспільства. Вони бачать, ну, за там, кольором так замальовано, що отут воно окуповано. Воно не окуповано. Є присутність ворога, він буде знищений. Так, і знов таки наші хлопці займуть відповідні позиції. Треба зрозуміти, що це не є перевага, яку продають русські для свого населення. І продають і за кордон також. Ні, це навіть не успіх. Це тимчасові люди, тимчасові саме, тому що їх час точно закінчиться, як тільки туди відповідні кроки зроблять українські Збройні сили.